Христос народився. Таке вітання, як і колядки, щедрівки і маланки, доречні були від Різдва і до сьогодні, себто до Водохреща. У наших селах і селищах, де через атеїстичну ідеологію забороняли релігійні обряди впродовж багатьох десятиліть, традиції намагаються відродити. Чи вдається це і як сприймають люди різного віку та належності до різних християнських конфесій подібні намагання повернутися до прадавніх звичаїв, дивіться в нашій сьогоднішній програмі. Маланка йде, і на вулицях Чорного острова Хмельницького району одразу стало святково. Погляньмо на тих, хто захотів веселити земляків, і чи вдалося це. Маланка, як водиться, у повному зборі. Царі, волхви, нечиста сила та весь хрещений люд із Віфлеємською зіркою. Все як дві тисячі шістнадцять років тому, або приблизно так.
Як сонечко ясне, гей, коляда, коляда. Тихеньке маленьке, як сонечко ясне,
Сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, а в полі, у полі сам Господь ходить. Мати Марія їсти носить, і на Ілія, і на Василя труди кину, труди кину, зароди, Боже, всяка пашниця, з Новим роком!
Бог ся рождає, хто ж го може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, воді Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, тоді Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, остро смутно паситься, пастирі клячуть, лоді Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Скажіть, важко царем бути?
Завжди важко бути царем. Це великий хрест. Кожна людина має свій хрест. Прості люди мають легший хрест, а царя золотий тяжкий хрест нести.
Скажіть, коли ви були дитиною, чи в вашому селі були вертепи?
Не було таких, передавалася традиція в сім'ї, ходили до дідусів, бо я ще коли був маленьким, це ще радянські часи були. Тому, як правило, віра передавалася в сім'ї. В сім'ї.
Зазвичай, ну, звізди носять чоловіки. Вам не важко?
Ні, не важко. Час ламати традиції.
Кажуть, що взагалі вони мають бути з особливого якогось дерева. З чого ваша зірка?
Наша зірка з підручних матеріалів. Старалися, як вийшло, так вийшло.
Кажіть, вам ваша роль подобається?
Знаєте, дуже. Дуже ця роль мені добре знайома. Вчора ввечері мене мама побачила, як я була розфарбована, вона спочатку злякалася. Але потім я їй об'яснила всю ситуацію, і вона мене зрозуміла, навіть в якійсь степені мене поняла.
Тут залучені е, парафіяни нашого костелу, нашої парафії Пресвятої Богородиці Діви Небовзяття, а також учні з Мар'янівської школи, е, також з музичної школи в нас запрошений був баяніст. Е, на барабані в нас цар був, це директор клубу Чорноострівського Андрій Вікторович. Таким чином ми вирішили прославляти Бога.
Вінчую, бажаю вам много літ прожити і своїх дітей та внуків вінцем поблагословити. Христос народився!
Славімо Його! Бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
У селищі, яке за національним розмаїттям може позмагатися з цілими країнами, в сенсі віросповідання справжня демократія і дружба чи то пак толерантність поміж представниками різних гілок християнства. Я б назвала це прикладом мирного співіснування в суспільстві кожного соціуму без утиску, дискримінації чи нав'язування поглядів. Римо-католицький костел, православний храм та дім молитви помісної християнської церкви віри євангельської кожен у Чорному острові має свободу вибору.